З сімнадцятого липня наявність військово-облікового документа при перетині кордону обов'язкова для всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. У разі його відсутності прикордонники відмовляють у перетині кордону на виїзд з України. Також підставою відмови буде наявність в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомості про подання такої особи щодо розшуку в Національну поліцію. У військово-облікових документах чоловіків, які мають право на перетин кордону через відстрочку від призиву чи виключення з військового обліку за станом здоров'я, повинна бути інформація про отримання такої відстрочки або довідка за формою, визначеною у додатку номер шість порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період.